Привіт, народ! Знову в нас прийшла посилка за 6 доларів три речі. Хто слідкує за каналом, вже дві посилки я показав. Показую, що прийшло в третій посилці, що я замовив. Так, це такий фонарик, ще я його не розпаковував. От, він прийшов без акумулятора. Не знаю, як буде світити, але думаю, що буде світити добре. От. Ну, на такі акумулятори маленькі. Можливо, я його перероблю, щоб він міг заряджатися. От. По відзивах, вроді би, фонарик досить класний, має регулювання. Подивимося, що з нього вийде. Так, наступне. Тут я вже посилку відкривав. Провіряв, є кабельок для зарядки. І ось такий класний міні-прожектор, скажімо так. Має відкривачку, можна вішати, має магніт і плюс отаку підставку. І кріпиться на штатив. Тобто має стробоскоп, режим великої яскравості і меншої. Вже я його встиг провірити, поки було відключення світла. Класна штука. Подивлюся, скільки годин може тримати. Заряжу його повністю. Все прорезинено, можна тримати на дощі. Зарядка, індикатор заряду і кнопка включення. Дуже класна річ. За 76 гривень у нас їх продають набагато дорожче. Так, і таку підставочку замовив собі, щоб в майстерні мати під телефон. Бо часто працюю з паяльником і не бачу, що на телефоні приходить від когось. Так, зараз подивлюся. О, ось так воно розкривається. Має регулювання по висоті і кут нахилу. Телефон тримає шикарно. Мені все підходить. Є місце, щоб зарядку поставити. Так само за 76 гривень, ну, дуже якісна річ. Дуже я задоволений. Ну, якщо буде якийсь брак, зразу ж відзніму для вас відео, щоб ви знали, з чим можна зіткнутися. Все, всім дякую за увагу. Будуть нові посилки, будемо далі розпаковувати. А далі, як в мене буде час, будемо продовжувати щось паяти, якісь класні проекти. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Слава Україні!